Вітаю, друзі! Слава Україні! Нещодавна конференція консервативних дій CPAC в США не пролунала гучно в експертному середовищі ані в Європі, ані в Україні. Увага всіх в світі прикута до американо-українських та можливих американо-російських перемовин щодо вкрай очікуваного миру. Втім, саме на цій конференції окреслилося можливе створення на західних кордонах України європейського антиукраїнського політичного угрупування. Можливий сценарій, за яким тут, в Євросоюзі, на гроші американських олігархів може бути створено антиукраїнське мега-об'єднання за образом і подобою американського МАГА. Тобто, якщо в Америці МАГА, скорочення девізу Make America Great Again, зробимо Америку знову великою, то може з'явитися і європейський аналог Make Europe Great Again, що в скороченні звучить як МЕГА. Ідею походу завзято просувають з благословення Трампа друзяки України Віктор Орбан та Роберт Фіцо. Останній озвучив мега ідею саме на CPAC. Зрозуміло, що Фіцо і Орбан такі собі зірочки-карлики на європейському політичному небосхилі. Але час і не вимагає від них світити яскраво. Достатньо буде, якщо вони будуть закидувати іскорку, тобто давати привід, а мегагравці за їхніми спинами вже будуть роздувати велике полум'я. Про це свідчать і події, які шокували весь світ після американської конференції консерваторів. Йдеться про скандал в Білому домі. Президент Трамп разом зі своїм віце-президентом Джей Ді Венсом спробували принизити і підкорити президента Зеленського, аби втілити подальший сценарій на користь Путіна. Америка кидає на призволяще не лише Україну, а й Європу. В той самий день, коли президента Зеленського фактично вигнали з Білого дому, Каю Каллас, верховного представника ЄС з закордонних справ та безпеки, взагалі не пустили на поріг, не прийняли ані в Білому домі, ані в уряді. Можливо, тепер варто звертати увагу і на таких другорядних гравців, як Фіцо і Орбан. Адже ці два діячі грають на розкіл Європи, адже вони 100% грають по нотам Путіна. А на кону зараз згуртованість Європи. І ці два діячі можуть робити якісь підстави.
Маю надію, що після скандалу в Білому домі всі в світі вже розібралися, що, судячи з усього, Трамп вже давно в оркестрі Путіна. Ну а ми давайте спробуємо розібрати і подивитися, що саме співав Фіцо на тій консервативній конференції, аби розуміти, чого можемо очікувати далі. Наприклад, на найближчому саміті Європи, який стартує 6 березня. Почнемо з того, що на конференції консерваторів екс-радник Трампа Стів Беннон під час своєї промови викинув руку саме жестом, схожим на нацистське вітання. Іншими словами, Беннон зігував, хоча вже традиційно потім сказали, що це випадковий збіг. Таким самим привітанням, схожим на нацистське зігування, раніше відзначився інший вельми шановний трампіст Ілон Маск. Маск, до речі, на конференції консерваторів не зігував, принаймні на камери, а просто бігав буквально з бензопилою, яка символізувала обрізання бюрократії. Вручив йому бензопилу президент Аргентини Хав'єр Мілей, відомий в політиці як правий лібертаріанець. Хоча, безумовно, за часів Трампа на конференції консерваторів, де спікери зігують, мов фашисти, все менше класичного лібертаріанства, головною ідеєю якого є добровільні засади, а не погрози анексії одних країн іншими, більш сильнішими. Однак мені все ж більше, ніж Маск та Беннон, був цікавим пан Фіцо, словацький прем'єр, що мав промову на Заході. Фіцо, за його ж твердженнями, затятий соціаліст, в минулому комуніст і раптом спікер на конференції консерваторів. Хто зна, можливо, ненависть до України настільки пекуча у товариша комуніста, що штовхнула би Фіцо не лише на конференцію консерваторів, а й до чорта в обійми. На CPAC промова Фіца почалась з доповіді, що він вшанував пам'ять американського національного героя часів Другої світової, сержанта морської піхоти Міхала Странка. Міхаель Штранк. Странк – один з тих бійців, що зображений на фото, яке облетіло весь світ. Морпіхи армії США встановлюють американський прапор на пагорбі японського острова Іодзіма в 1945 році. Саме ця подія і ці бійці зараз закарбовані у пам'ятнику морській піхоті США.
Загиблий же герой Міхаель Странк – етнічний словак, якого б шестирічним хлопчиком батьки-іммігранти вивезли до Америки зі Словаччини. В такий ось спосіб, зрозумілий для американців, пан Фіцо, як свідомий антифашист, вочевидь підкреслив внесок Словаччини у перемогу у Другій світовій. Про бойовий шлях під час Другої світової інших словаків з лав так званої швидкої словацької піхотної дивізії, яка в складі гітлерівського вермахту воювала в Україні від Стрия і Львова, Вінниці і аж до Дніпра, Києва, Маріуполя та Криму, пан Фіцо з відомих причин не згадував. Не було в його промові і жодних історичних паралелей з Першою Словацькою республікою, яка була країною-сателітом гітлерівської Німеччини. Тож історичну частину своєї промови прем'єр Словаччини завершив проханням до американців і президента Трампа зберегти мир і спокій у Європі та не допустити з'явлення нових Гітлерів. Далі це прохання, за моїми враженнями, перегукнеться з черговими антиукраїнськими публічними заявами Фіцо. Спікер CPAC Фіцо критикував з задоволенням ЄС. Мій добрий приятель, промовляв Фіцо, угорський прем'єр Віктор Орбан нещодавно жалівся, безумовно з усмішкою на чолі, що вже роки намагається поставити дзеркало перед Євросоюзом, але цей процес надзвичайно повільний. Мовляв, не хоче Європа дивитися на себе, як вона реально виглядає. Але потім, продовжував словацький прем'єр, прийде Трамп і йому це вдасться за декілька днів. Далі Фіцо сказав, що з усмішкою на чолі приєднується до Трампа і Орбана. Я зрозумів Фіцо так, що він додався до викривачів Європи. Мовляв, Європі потрібна правда, якою, на думку Фіцо, у неї зараз немає. Як немає в ЄС з точки зору Фіцо і плюралізму думок, і поваги до інакомислення. Якщо ви йдете проти течії, ви вилучені і покарані, говорив Фіцо з трибуни. Мабуть, пан Фіцо мав на увазі доброго приятеля Орбана, якого ЄС позбавив частки фінансування за порушення у сфері верховенства права і зволікання з реформами. Мільярд євро недоотримав тоді Орбан від ЄС. Втім, Фіцо і себе залічує до постраждалих, мовляв, коли він був в опозиції, проти нього та його однодумців було влаштоване кримінальне переслідування, на його думку, васальною владою Словаччини, яка керувалась з Брюсселю.
Ну а після цього Фіцо заявив, що ніхто не сумнівається, що застосування Росією воєнної сили на Україні було порушенням міжнародних прав, але зі слів словацького прем'єра, Росія мала на це серйозні безпекові причини, мовляв, все через постійний обман Росії щодо розширення НАТО на схід. Втім, на думку Фіцо, конфлікт міг би швидко завершитися, якби абсолютна більшість країн Європи, за виключенням Словаччини та Угорщини, не використовувала би цю війну для економічного та військового ослаблення Росії. Тобто, якби не було європейської підтримки, Росія швиденько би захопила всю Україну і зажили би європейці, як і раніше, щасливо, спокійно та багато. Так це слід розуміти. А що Словаччина, яка теж використовувала розширення на схід і вступила в НАТО, вийде з цього альянсу, щоб не обманювати Росію далі? Про це, звісно, Фіцо промовчав. Цинізм, недалекоглядність і відверте нерозуміння реалій, як на мене, так зашкалює прямо. Само собою, що у виступі Фіцо перед американськими прибічниками Трампа не бракувало штампів авторства із самого сонцелікого президента Америки. Про безглузді вбивства, про те, що саме Трамп несе правду в Європу, що Зеленський розчарував, що саме Зеленський потребує війну, аби не було демократичних виборів. Ну, не бракувало подібних штампів у виступі Фіцо. В цьому місті, напевно, американці мусили би згадати озвучене прохання Фіцо запобігти появі нових Гітлерів, чи не так? І лилося з вуст Фіцо ще, мовляв, війна в Україні не дає проконтролювати, куди йдуть гроші від євроспільноти. Ну а далі цитата з виступу Фіцо. Так, слід усвідомити, що про мир йдуть перемовини в часи, коли Україна є слабкою. А тому, увага, це вообще цинізм, пропозиції, які можуть бути знайдені в перемовинах, не повинні відповідати передбаченню справедливого та тривалого миру для України та непорушності її територіальної цілісності. Що це? Мені згадалися откровения кремлевского говоруна Пескова, что Словакия среди стран, которые могли бы претендовать на контроль за частью территории Украины после победы России. Апетити з'явились у пана Фіцо.
І ще одна згадка про нещодавні факти. Фіцо з січня 2025-го вимагав від України на третьому році звірячої агресії Росії проти України, попри все, продовжувати качати газ та нафту з Росії в Словаччину. Тобто інтереси Фіцо непорушні будь-що, а на територіальну цілісність України плювати. Пролунало в промові Фіцо і те, що він має право розмірковувати про майбутнє сусідньої країни як прем'єр держави, що межує з Україною. Судячи з промови Фіцо, головною проблемою у справі мирного буття народів є виключно прогресивні та ліберальні верстви населення та їхні політичні та неурядові організації. Саме вони, на думку словацького прем'єра, поширюють ненависть, агресію та нетерпімість до інакодумства. Як доказ цього Фіцо увернув свою промову приклади замахів на нього і на Трампа. Відомо, що словацькі правоохоронці вважають зловмисника, що стріляв в прем'єра Фіцо, саме активістом демократичних сил. Але до чого тут Трамп? Начебто в справі замаху на Трампа суто ісламістський іранський слід. У виступі Фіцо були присутні, з моєї точки зору, і суто внутрішні мотиви Словаччини. Думаю, що таким чином пан прем'єр намагався заручитися підтримкою США не лише в, м'яко кажучи, запланованих ним же недемократичних змінах до словацької конституції, а ще й у можливому, так би мовити, перевихованні ліберальних та прогресивних верств населення. Адже цей процес може бути дуже болячим для людей і 100% викличе їхній законний спротив. Фіцо виявно вважає, що саме Трамп та його прибічники можуть захистити його від умовних адвокатів словацького народу з Брюсселю, Берліну, Парижу та Києва. Безумовно, Фіцо чітко зрозумів, відкіль в Америці вітер віє, но не міг він обійтись без реверансу особисто Ілону Маску, а тому був у нього заплив про ворожі медіа та фонди, які фінансують журналістів за кордону. І в припиненні цього Фіцо розраховує на Маска та Трампа, які без сумнівів закривають USAID та інші установи, що раніше фінансувалися американським урядом. А ще Фіцо дуже-дуже хоче, аби за прикладом американської MAGA Make America Great Again було створено MEGA Make Europe Great Again. Мабуть, розраховує, що перепаде щось Мегі від Ілона, а вони з Орбаном тут як тут і порулять грошима мега як.
Між іншим, Маск отримав від Роберта Фіцо офіційне запрошення розглянути Словаччину як майданчик для інвестицій, чи то розміщення в країні потужних дата-центрів з серверами та лініями зв'язку, чи то якихось інших проєктів в сфері автомобілебудування та інше. Адже в Словаччину зайшли китайські інвестиції від Джелі, якій належить Volvo, а також від Gotion High-Tech. А Маск, як відомо, публічно проголосив себе прокитайським американцем. Тож Фіцо, як міг, співав дифірамби Маску, назвавши його найвищим представником урядової служби ефективності. Хоча ця новостворена структура, відома в Америці як Доджа, має абсолютно невизначений правовий статус. Слід додати, що й фактична роль Маска в Доже невідома, позаяк адміністрація США нещодавно засвідчила у американському суді, що Маск не очолює цю структуру. Словацькі ЗМІ пишуть, що Роберт Фіцо таки виговорив для себе похвалу від самого Трампа. В своєму виступі на CPAC американський президент сказав: «Радий подякувати словацькому прем'єру Роберту Фіцо. Дякуємо тобі, Роберт, радий тебе бачити», продовжував Трамп з трибуни, вказуючи на місце, де сидів словацький прем'єр. Останній під рідкі оплески залу встав, помахав Трампу і людям навколо. Оце так значуща дипломатична перемога! Оце так зірвав купу політичних балів! Макрон та Стармер тихо курять в сторонці. До речі, саме Макрону не так, щоби зовсім давно, а саме в 2017-му Фіцо говорив: «Основи моєї політики полягають у наближенні до ядра ЄС, близькості до Франції, Німеччини». Тепер бачимо, що флігель, вочевидь, вказує інший напрямок вітру. Що там Франція та Німеччина зі своєю Україною? Трамп і Маск – ось нині словацьке мега. І це при тому, що в Словаччині панує традиційний антиамериканізм. І це при тому, що митні тарифи, які обіцяє запровадити Трамп проти Європи, в першу чергу вдарять по автобудівній галузі саме Словаччини. Що саме знаменує можливе мега для України?
Трамп і його яструби хаосу можуть бути зацікавлені у підтримці та фінансуванні MEGA на чолі з Фіцо та Орбаном. Тим самим вони зможуть зсередини розхитувати ЄС та робити його слабкішим. Під приводом захисту інтересів країн, що межують з Україною, адміністрація Трампа зможе підтримати будь-яку забаганку Орбана та Фіцо та виправдати будь-яку гидоту проти України. Воно їм треба? Так. Провідним філософом, якого і віце-президент США Венс, і Маск називають також домашнім, є вкрай правий політичний теоретик Кертіс Ярвін. Багато хто з аналітиків класифікує філософію Ярвіна як технофашизм. Ярвін в статтях у американських ЗМІ, в своєму блозі на Ютубі багаторазово просував ідею про те, що саме Європа – головна проблема США. Це не лише економічний конкурент, а ще й осередок лібералізму і демократії, які є вкрай шкідливими для технологічного розвитку і які просто розбещують Америку. Мовляв, демократія і лібералізм вичерпали себе, вони неприродні для Америки. І от по Ярвину, щоб усунути європейський головняк Америки, треба дати Путіну свободу дій на цілому європейському континенті. Всі подробиці щодо цієї філософської стратегії чудово розкриті у відеороликах американського аналітика Юрія Швеца. На жаль, стратегія, прописана Ярвіним, це не просто говорільня на філософські теми. З дня вступу президента Трампа на посаду США та весь світ бачать, як філософські постулати Ярвіна втілюються на практиці щоденно і планово, стаючи новими реаліями сьогодення. Після скандалу у Вашингтоні Фіцо чітко виконує свою роль, затверджену вже режисерами не тільки в Кремлі, а й в Білому домі. Після суперечки Трампа і Зеленського Фіцо заявив, що Словаччина не буде підтримувати Україну ані у фінансовому, ані у військовому плані. Мовляв, його країна вважає нереалістичною стратегію миру через силу. За словами Фіцо, Україна ніколи не буде настільки сильною, щоб вести переговори з позиції військової сили з Росією. Уряд Фіцо пропонує негайне припинення вогню. І, судячи з усього, саме Україна мусить першою припинити вогонь, незалежно від моменту досягнення остаточної мирної угоди. І якщо ЄС буде намагатися прийняти інше рішення на найближчому саміті в четвер, 6 березня, Фіцо, мабуть, що разом з Орбаном будуть блокувати це рішення.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.